Перший ваш візит до нашого храму і подарувати вам цей смачний торт.
Будь
Сподіваюся, смачний.
Мій владико, прийміть від нас ці ніжні білі квіти, і хай Господь дає вам сил в служінні в Христовій Церкві.
Дякую вам щиро, дякую. Хай вам Бог посилає здоров'я, щастя і все, що в нього просите. Я теж благодарю. Потім разом попробуємо. Спасибо, Господи. Бог тебе благословить. Бог благословить. Подарочки. Спасибо, Господи, вам. Вітаю вас святом.
Благословіть нас, дорогий владико, щоб віра, як зерно, щодня зростає, щоб мир і Господь нам, мир і
Настає день
мир і
міцніше укріпляє.
мир і
Свято вас.
Свято.
спокій, і Господня помощь міцніше нас міцніше день у день.
Хай Господь.
Міцніше у Христі.
Дякую.
Хай Господь здоров'я посилає, радості і втіхи додає. Дух Святий над вами хай вітає, бо добрим пастирем в нас є.
Хай додасть наснаги вам і сили, <clears throat> хай панує спокій, мир, добро, щоб ви довго Господу служили і в житті горя не було.
Всі Господи.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Дякую вам, щиро дякую. Якщо в нас є такі діти, у нас дуже добре і щасливе майбутнє. Держи, дорогий брат, не бійся. Іконка дивись, не загубиш. Дякую вам, хай Бог помагає, береже. Бережи тебе Господь. Я дякую всім вам за теплу зустріч. Дякую Богові, що сподобав приїхати, подивитися на таку красу і на таких гарних людей і на дітей. Помолився нашому Богу, щоб він зробив щасливим всіх нас, нашу країну, щоб нам було легко жити і трудитися, і молитися Йому. Помолимося. Ходімо.